Ви покажете тригерні точки, які кожен сам може натискати і таким чином позбуватися стресу.
Точка називається МЦ8. Ось центр долоні.
Покажіть так більше.
Центр долоні, ось
Так.
точка МЦ8. Якщо вона болісна при натисканні, а це означає, що є напруження нервової системи.
Ліва, права рука не має значення.
Так само і тут. Центр долоні.
Так, проводимо всі діагностику за допомогою Олексія Сабадухи.
Так, центр долоні.
А який, ну, як тиснути треба, щоб боліло чи не боліло?
Точка МЦ.
О, мені віддає сюди десь.
Ну, якщо точка є болісною, це означає, що є напруження нервової системи.
Угу.
От. Ну, при дуже сильно не треба тиснути, просто, ну, нормальне натискання середньої сили. Так, середньої сили.
Так.
А наступна точка <clears throat> називається МЦ6. Ми беремо згин кісті. Може тут.
А повернемося до першої точки. Тобто треба, якщо болить, то треба тиснути, поки воно, ну, робити ці вправи, поки перестане боліти.
Стимулювати точку необхідно 2-3 хвилини.
Ага, і все, так?